Київ пасажирський. Щодня сюди прибувають потяги з переселенцями із зони АТО. Тут на залізничному вокзалі облаштовано штаб, де надається консультація. Допомагає як держава, так і волонтери. Тут видається справка переселенця, з нею чи то до лікарні, чи то до інших державних установ. Черга за нею постійно росте. Щодня в списку більше тисячі осіб. У натовпі знайомлюся з Рітою з Донецька. Вона розповідає, що мала невеличкий бізнес з надання юридичних послуг.
Люди, приехавшие, те, что в Донецке, в Луганске были мелкими частными предпринимателями, они абсолютно не защищены. То есть фонд занятости как безработные мы стать не можем, поскольку у нас открыта деятельность, а то, что там деятельности нет, доходов никаких нет, и здесь мы, по сути, такие же безработные, никого не волнует. Предлагают уехать в другие области, в сельскую местность. С моей специальностью в сельской местности от меня будет больше вреда, чем пользы.
На сьогодні Київ пасажирський приймає на добу три потяги із зони АТО. Раніше їх було не менше восьми щодня.
Біженців було більше за добу, десь ми зустрічали близько 200 чоловік. Зараз на сьогоднішній день в середньому за добу десь ми зустрічаємо 50 біженців, які приїжджають до нас з зони АТО.
В цій будівлі на вулиці Лаврській волонтери облаштували дитячий садок. Сюди можна привезти дитинку на день і піти шукати роботу. Зараз діток тут щонайменше 50, але з кожним днем їх стає усе більше. Найменшому 2 рочки, найстаршому 15. Все як в звичайному дитсадку. Граються, ходять на прогулянки. Наприклад, до дельфінарію або в аквапарк. З дорослими дітьми займається психолог, за необхідності надає свої послуги логопед. Кілька разів на день годують і, звісно, денний сон.
Те мамы, которые приезжие, кто-то пытается найти работу, то есть детей надо куда-то девать, и поэтому, поскольку я в декретном отпуске нахожусь, то решила просто помочь. Из волонтеров в основном это я и еще одна мама, точно такая же приезжая, то есть пока что у нас двое. Вот. И есть, естественно, наш главный волонтер-организатор Ирина, которая, собственно говоря, создала этот клуб.
Через потік біженців із зони АТО на столичну житлову нерухомість збільшився попит. Ажіотаж як на дешеву, так і дорогу нерухомість, відзначають спеціалісти ринку. Кажуть, за останній час вартість на житло зросла на 10-15%, здебільшого на квартири економ-класу. А от вартість елітної нерухомості не змінилася. Щоправда, раніше вона простоювала, а зараз заселена.
Если у нас до этих всех событий стоимость однокомнатной квартиры, скажем так, минимальная была 3000 гривен в месяц, то на сегодняшний день, я думаю, что если вы найдете за 3,5, это будет большое счастье. И качество ее не очень хорошее.
Щоб сплачувати квартиру, переселенці шукають роботу.
На сьогодні в країні є понад 48 тисяч вакансій, зазначила міністр соцполітики Людмила Денисова. Та закликала переселенців звертатися до центрів зайнятості, де їм обов'язково нададуть всю необхідну допомогу з працевлаштування, включно з можливістю отримання вищої освіти за рахунок держави. Йдеться про можливість пройти перекваліфікацію, якщо за своєю спеціальністю знайти роботу не вдається. Також в Мінсоцполітики кажуть, ведуться перемовини з великими промисловими компаніями щодо працевлаштування переселенців. Наразі ж роботу переселенцям готові запропонувати фермерські угіддя у Черкаській, Сумській, Волинській, Вінницькій, Полтавській, Рівненській, Івано-Франківській, Чернівецькій та інших областях України. Щоправда, черга з бажаючих не спостерігається.
Из тех 77 тысяч, которые обратились в органы управления социальной защиты, только 5 тысяч захотело найти работу. Из этих 5 тысяч 800 трудоустроено, остальным не подошла та работа, которым предложена.
В Київському міському центрі зайнятості відзначають, є і окрема база даних від роботодавців, які готові брати на роботу вимушених переселенців з Донбасу. 20% таких роботодавців надають житло або хоча б койко-місце. Якщо робота є, чому черга з бажаючих не стоїть, нам пояснили в Київському міському центрі зайнятості. Кажуть, більшість тих, хто звертається, мають вищу освіту і погоджуватися на робочі спеціальності вони не поспішають. Попіклувалася держава і про найбільш незахищені версти населення, зокрема пенсіонерів, інвалідів, дітей. В Мінсоцполітики нагадують, для громадян, які виїхали із зони АТО та Криму, діє спрощений порядок переведення всіх виплат. Зокрема, пенсіонерам достатньо прийти до найближчого управління пенсійного фонду з паспортом та довідкою про присвоєння ідентифікаційного коду. В разі втрати цих документів необхідно звернутися до міграційної служби, яка відновить їх протягом доби.
Предоставить, если у них есть паспорт, идентификационный код. Если нет этих документов, то нужно обратиться в миграционную службу сначала, их восстановят. В течение суток делают. Все пенсионеры включены в электронный реестр. Пенсионный фонд смотрит, что выплату пенсии, например, за июнь не была обеспечена данному гражданину. Гражданин пишет, что прошу мне выплачивать пенсию по моему месту временного пребывания, зачисляю ее либо на карточный счет, указать счет, либо в таком-то отделении связи. И пенсия этому гражданину будет выплачена.
Всю необхідну інформацію щодо державної допомоги переселенцям можна отримати цілодобово. Телефон урядової гарячої лінії 0800 507 309 або міжвідомчий координаційний штаб звертатися за телефоном 101. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.